Всім привіт! США незабаром можуть розв'язати новий збройний конфлікт на Близькому Сході або в Туреччині, заявив у бесіді військовий аналітик, старший науковий співробітник Академії військових наук Володимир Прохватилов. За його словами, це необхідно американському військово-промисловому комплексу, який вимагає від влади США довгострокових контрактів. Американці постараються розширити число гарячих точок. Можливо, це будуть регіони південніше України. Там, де зараз землетруси відбуваються, або ще південніше, це Близький Схід. Ймовірно, увага громадської думки буде зміщена на інші регіони. Експерти в нашій розвідці прогнозують, що попереду велика війна на Близькому Сході, сказав аналітик. Він зазначив, що американським військовим компаніям все одно, де заробляти, на Україні або в якомусь іншому місці. При цьому Володимир Прохватилов припустив, що з Китаєм США воювати все-таки побояться. Аналітик додав, що зараз американська військова галузь відчуває кризу, вона не справляється з поставками для тієї ж України. На думку Прохватилова, Київ не отримає обіцяні Вашингтоном 300 танків взагалі, або ж це буде дуже неякісна бойова техніка. Раніше американський політолог Деніел Депетрис заявив, що слова президента США Джо Байдена про надання Вашингтоном військової допомоги Києву скільки буде потрібно, може призвести до ескалації конфлікту і втягнути в нього НАТО. За його словами, якщо США і Альянс підтримають наступ України на Крим, це може призвести до ядерної війни. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!